Тарас, привіт.
Привіт.
А який день після двадцять четвертого лютого ти не забудеш ніколи?
М-м. Ну, мабуть, той день, коли нам розвалили з мінометів е, місце нашої дислокації.
Які тоді були відчуття?
Ну, в той момент мені важко сказати, у нас відірвало ногу е, побратиму нашому. І ми займалися тим, що ми рятували йому життя. М. Але, ну, це, да, це було прямо...
А скажи, після таких випадків, які відчуття на війні? Це вже остаточно помста за побратима, чи все-таки ще патріотизм?
Ні, ну тут коктейль, я не можу сказати, що якесь одне відчуття. По-перше, залежить від ситуації. Мабуть, найсильніше відчуття, яке не лише я, багато моїх друзів відчували тут, це ненависть. Ненависть до росіян. В якісь екстремальні моменти ти ж не мислиш якимись такими філософськими, патетичними категоріями. Та. Але якщо е, є момент видихнути і помислити, да, за, ну, завести в себе якісь роздуми, ну, то, мабуть, найсильніший е, відчуття моє – це встановити, відновити справедливість. А справедливість полягає в тому, що, ну, в мене загострене відчуття справедливості, і вона полягає в тому, що так нечесно. Україна має право на своє незалежне майбутнє, Україна має право на свою державу, і українці не повинні помирати, це неправильно. Е, і для того, щоб це майбутнє вибороти, ми зараз тут і, і робимо свою справу.
Ти стріляв в живу людину?
Інше запитання.
Е, ця людина залишилася жива?
Дивись, е, я так переведу трошки. Філософія гурту «Антитіла» на цій війні – це не лише моя, а й філософія Сергія Вусика, Дмитра Жолудя. Ми тут працюємо як парамедики. І наше головне завдання – це рятувати життя. Але давай я тобі відповім так трошки загально. Ми е, маємо зброю, ми можемо, вміємо нею користуватись і користуємося за потреби.
Скільки раз така потреба була?
Ну, вже чотири місяці війни, ну, бувало.
А ти зустрів день народження на війні. М, от як це зустрічати день народження, власне, на війні з автоматом в руках?
Дивись, для мене день народження – це абсолютно черговий день. Завжди був і, і є. Е, тому це був, ну так випало, що на мій день народження у нас було бойове чергування на передовій. Ну як?
Ну, але ж тебе вітали люди все одно, тебе вітали, був якийсь торт.
Ну, по, по телефону, та, по телефону в той день е, вітали, але воно, ну, все не приходило до мене, тому що там проблеми зі зв'язком. І потім уже коли ввечері ми вийшли і здали зміну, заступили нові, то, ну, звичайно, я там щось прочитав, щось на щось відповів. Але вже всі привітання більшою мірою я перечитав і е, подякував за них на наступний день.
А як побратими привітали? Взагалі, як на, на війні вітають з днем народження?
Ми розпалили багаття ввечері і зробили рибу, м'ясо на грилі, пару годин і спати, бо, ну, втомлені всі були дуже.
Скажи мені, ти ж, в принципі, проходив навчання і службу в Академії поліції, ти, в принципі, до цього готовий, ти готовий до боїв, до всього. Так, от, власне, так, от скажи мені, оце відчуття, коли ти прийшов е, туди, на передок, а, от перше відчуття, яке було?
Ну, відносно, це все відносно. Ти розумієш, перше відчуття я тобі розкажу. У нас е, з другої, ні, з третьої на четверту ніч вже був бій. Це було в Києві. Е, цей бій відбувався вже, ну, я думаю, що не секрет, е, е, можна казати локацію. Ми знаходились в, в Солом'янській державній адміністрації, базувалися.
Угу.
І там розпочався бій. Вона досі, до речі, покоцана в хлам. Це можна приїхати, подивитися. От я не буду вдаватися.
Це якраз біля Академії поліції.
Да, до речі, до речі.
Угу.
От, е, і от тоді було відчуття, що це все, ну, вже якби по-справжньому, знаєш? Тому що перші дні десь війна поруч, але такий дух, такий якийсь катарсис був, маса людей, величезні черги, всі заряджені, всі хочуть боротися, ніхто не хоче віддавати країну. І воно, знаєш, так якось таке, з однієї сторони, е, нерозуміння, що це в принципі можливо, ну от відмовляється мозок розуміти, що ці чорти поперли отак.
Угу.
А з іншої сторони відчуття, ну, неймовірного такого піднесення, коли ще оці постійні новини з е, передової, там десь з околиць, з північних околиць Києва, там е, підбита рашистська техніка, колони, це все. І тут бац, і, і, і воно добирається до тебе.
І ця вся стрілкотня, вибухи, е, великою мірою така дезорієнтація, тому що велика кількість людей, які вперше взяли зброю до рук, е, прийшовши лише за покликом серця. От тоді ті відчуття я, звичайно, не забуду.
Дружина азовців кажуть, що полон гірше, ніж смерть. Ти думав про те, що ти можеш потрапити у полон і що ти будеш робити? Тим більше ти людина медійна.
Я молю Бога, щоб цього не сталося. Ні зі мною, ні з моїми друзями, ні з музикантами гурту «Антитіла», з тими, хто для мене найближчий. От, але, ну от, на жаль, у нас є в підрозділі вже люди, люди, які в полоні. Я не буду вдаватися в деталі, але е, це, мабуть, це жахливо.
А ти думав про свої дії е, в разі такої ситуації?
Я думав, чи я зможу вбити себе. Я не знаю.
А коли за чотири місяці, власне, було по-справжньому страшно?
Та тут регулярно, не те, щоб страшно, знаєш, а регулярно ти в тонусі.
Ну, але е, скільки військових мені говорили, що е, до війни, власне, е, коли ти постійно напередку, е, до війни ти звикаєш. І ти стаєш більш цинічним е, в плані смерті.
Ну, це, це є. Це є. Але те, що тут не страшно, це неправда. Е, страх, щоб, до, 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 щоб упісятися, ну такого немає. Але тривога постійна є. Ти постійно перебуваєш в стані очікування. Ти постійно дивишся, ти постійно помічаєш щось. І постійно намагаєшся продумувати, а що, як я буду, якщо станеться це. В'їжджаєш в зону бойових дій, і перші прильоти в тебе все одно тіпає. Ну ти, знаєш, а потім вмикається оце адаптація, і ти вже, та ну come on, уже ж який місяць.
Угу.
От. Але все одно, ну, воно є. Коли ти, наприклад, коли ти, наприклад, плутаєш стук дятла по дереву там, з стрілкотньою автоматною, і ти вже насторожуєшся.
Скажи,
Якісь такі речі, коли щось шаркнуло, а тобі вже міна летить. Свистіти взагалі не можна. Ну тут.
Тарас, а ти розумієш, що тобі потрібно буде після повернення е, звертатися до психолога?
Ні. Я ніколи в житті не звертався до психолога.
Чому?
Знаєш, в мене філософське відношення до життя і глибинне усвідомлення своєї мети і суті. Це ті речі, які, ну, такі якесь екзистенційне відчуття того, що все, що має статися, станеться.
Після війни ніхто не вертається морально здоровим.
Ну, окей, будемо працювати. У мене є дружина, діти, вони мене витягнуть, якщо що.
А скажи, нам потрібні е, окуповані території і Крим е, у тому вигляді, які зараз вони є, враховуючи, що вони вісім років е, живуть е, під зомбоящиками і вже виросло нове покоління людей е, там.
Ти зараз задаєш дуже непросте політичне е, питання. Е, відповідь на це питання, вона лежить великою мірою в політичній площині, а ще більшою мірою в морально-етичній площині. Е, це питання, на яке неможливо дати відповідь, не розуміючи, а яка мета і ціль цієї війни. Якщо говорити простими словами, ми повинні відновити наш суверенітет. Це мета. Яка ціна? Питання дискусійне. І чи варто, і чи потрібно відновлювати суверенітет, якщо ціна за це відновлення буде непомірно велика. І це вже тоді переходить в політичне питання. А якщо ми уявимо, що Україна військовим шляхом відновила суверенітет на всіх територіях, і в Криму е, заснувалася кримсько-татарська територіальна автономія в складі України, про яку я говорю роками, що це повинно, потрібно було зробити давно, ще до анексії, тоді вже потрібно дивитися і вимальовувати плани, яким чином ми повертатимемо мізки цих людей назад в український простір, як ми назад в їх серця повертатимемо Україну. І я вже робив навіть публікацію про те, що виховання, освіта і виховання – це ключ до майбутнього.
Так.
Тому все поступово, знаєш, якщо відновимо контроль над цими територіями, м'яко, лагідно, всіх тих, хто не брав зброї до рук, хто не був коригувальником, хто не спричиняв своїми діями смерті українських солдат і цивільних людей, всіх тих ми можемо повернути в лоно України спокійно, ненасильно, м'яко. Я в це вірю, я в це знаю, тому що наше покоління, яке прийшло, я впевнений, у нас є сила зробити це.
Твоя дружина Олена зараз з дітьми у США. Скажи, скільки грошей потрібно мамі з трьома дітьми для того, щоб жити в Сполучених Штатах на місяць?
Я не можу тобі дати об'єктивну картину, тому що в Сполучених Штатах проживає велика частина моєї родини. Там проживає моя мама, там проживає мій відчим, моя тітка, мій дядя, мої зведені сестри і брати.
Е, і, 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 і двоюрідні сестри. Ну, коротше, дуже багато у мене там е, родини, на щастя, яка гарно себе почуває в матеріально-фінансовому плані. І поки ми говоримо зараз з тобою, що там у нас уже?
Мгм.
Да, уже обід, вони чилять у басейні, діти з дружиною. Е, їм, їх підтримує моя мама і відчим. Е, тобто всі потреби, які е, вони закривають, за що їм величезна вдячність. Ну, а крім того, вони пішли до школи.
Мгм.
Крім того, вони пішли в музичну школу, е, де директор, власник сі і о цієї приватної музичної школи Джордж Роскас дав повний карт-бланш для них безкоштовно, тобто громада пішла на зустріч. Ну, відповідно, то там є якісь певні потреби, які закриваються. Крім того, звичайно, у нас були певні заощадження. Тож скільки там Олена витрачає щомісяця на там плаття для благодійних виступів, на які вона регулярно літає, там чи якісь інші там, ну, речі, там, які, ну, значить, ситуативно потрібно. Я цього не знаю, чесно кажучи, я не, ну, не вникав в це. Але, ну, мабуть, це все, ну, вартує десь, ну, щоб жити родині в Америці, ну, родина має заробляти е, чистими, я думаю, що мінімум три-чотири тисячі доларів.
Мгм.
Ну, так, брати, теоретично, оренда квартири чи кімнати, ну, якщо це родина, чи квартири чи будинку, е, бензин, харчування, все, ну, це от десь приблизно такі цифри.
Мгм. Скажи, от, е, е, ти справляєш враження дуже сильної людини, е, сильно моральної людини.
Справляю лише.
М, от, власне, а, коли ти востаннє плакав і від чого?
Е, знаєш, як це було? Е, я вже не пам'ятаю точно в якийсь момент. Це ще було в Києві, це точно десь в перший тиждень війни. І ми готувалися до, до атак, до атаки нічної. Наш підрозділ, в тому числі, окрім того, що певні роти виконували свої завдання в Бучі, в Ірпіні в найжахливіший період. Крім того, наш підрозділ охороняв спільно з Нацгвардією аеропорт Жуляни, здійснював охорону е, району Києва.
Мгм.
І там були от е, такі буквально десант, е, там висадка десанту в тому районі, очікується висадка десанту в тому районі, аеропорт Жуляни приготуватись. І воно все нагніталось так, що ти розумів, що, ну, можливо, ця ніч вже остання. Я пам'ятаю, що я, ну, не те, що там до сліз, а це, ну, прямо до комка в горлі, що Як добре, як добре, що в цей період часу у нас таке військове керівництво. Як добре, що в цей період часу у нас таке політичне керівництво. Як добре, що у нас такий народ. І що я, що от мені випало, незважаючи ні на що, вжити в такий історичний момент, коли вирішується долі країна, але ніхто, сука, не здає позицій. Ніхто не дає слабину. Всі вгризаються і борються, кожен на своєму місці. І от воно прям, знаєш, так, ну якщо вже і померти, то, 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 то якось так. От, і в ті моменти я написав декілька повідомлень, скажу так, наверх,
Угу.
з вдячністю і з тим, що, ну, це честь жити в ці часи, з таким народом, з таким президентом, з таким головнокомандуючим, і в тому числі головнокомандуючому написав. Але ми пережили ту ніч. <laughs> Все нормально, і порухались далі. От. Ну, якось
Ти від... Ти отримав відповідь від головнокомандувача?
отримав. Все нормально.
А, до речі, про спілкування. До повномасштабного вторгнення ти е, спілкувався і не раз з президентом Зеленським. Коли, власне, востаннє ви спілкувалися?
Ну, зауважу, президент Зеленський є верховним головнокомандуючим. І останній раз ми з ним спілкувалися, щоб не збрехати, може, тижні два тому назад. Вони приїжджали з Ромою Машовцем, з Андрієм Борисовичем в Харків підтримати, як потім виявилося, зняти голову Харківського ес бе у і таке інше. У них там був ряд завдань. Ну, от, і ми з ним е, спілкувалися.
Що ти йому сказав?
Я не можу це передавати, нас будуть діти дивитися.
Ну, це позитивне чи негативне?
Звичайно. Так. Ми там обговорили різні деталі, нюанси, які є завжди. Але, ну, якби, я намагався дати бадьорості. Незважаючи на те, що ми той, тільки, ми вийшли тільки з е, чергування бойового. Я буквально, ну, тридцять хвилин як виліз з машини. От, е, я, ну, були, ну, досить втомлені. А, але, ну, намагалися зарядити. Зарядити і так, ну, по-чоловічому. Дати сили і впевненості в тому, що все буде нормально.
А як ти вважаєш, повномасштабне вторгнення можна було уникнути?
Ні, не, нереально.
Це було питання часу просто. Ну і, звичайно, масштаб ескалації. Я розраховував, що він буде трохи менше. Що це буде південь і схід України. Я не очікував, що вони попруть через Білорусь на Київ. Це було ну просто, ну просто абсурд. Що так, в принципі, на це можна було розраховувати і очікувати якогось результату на таке, ну, на, на такий крок. Але вони пішли на нього. Ну, дебільне, абсолютно дебільне рішення, яке призвело до смертей, величезної кількості смертей, і для е, окупанта не дало абсолютно ніякого результату. Лише погіршило і накинуло на шию їм е, ще одну кількість санкцій.
А як ти вважаєш, вони ще раз можуть піти через Білорусь?
Вон, вони можуть все, що завгодно. Від них очікувати потрібно все, чого завгодно. І тактичних ядерних ударів, і застосування хімічної зброї. Все, що там. Я послухав нещодавно інтерв'ю Лаврова, ну це треш просто. Це просто, ну я його називаю е, печальна лошадь, але він уже навіть не печальна лошадь, це вже просто якісь... Е, ну, не хочу матюкатись в ефірі.
Останнє питання. Коли ми переможемо?
Скоро.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.